Radio U A Chicago.
Друзі, ми знову в ефірі. І сьогодні до студії Radio U A Chicago, як ми й анонсували, завітав представник Help Heroes Володимир Оленський, тобто Елвіс. Ну і поговоримо ми, звісно, про діяльність фонду. Елвіс, привіт, радий бачити знову.
Вітаю, друзі! Слава Україні!
Героям слава! Розповідай, чим зараз живе фонд, які є новини. Знаю, ви збирали на Хамві, так, і це йшло, ці збори йшли по різних парафіях. Якщо можеш трішки дати апдейт, щоб люди були в курсі загалом, які зараз справи.
Друзі, маємо, першочергово приєм, почнемо з приємних новин. Маємо гарну новину. Цей хамві, ця груда металу, яка стояла біля церкви святого Йосифа Обручника, цей хамві, насправді я пожартував про метал, який так очікують наші захисники, вже куплений, вже оплачений і, мало того, спакований до відправки і, мабуть, вже навіть сьогодні поїхав. А поїхав він саме до вісімдесятої бригади Збройних сил України. Це дуже сильно тішить, дуже сильно тішить, тому що маленькими кроками до великих перемог, і це справді є наша заслуга всіх нас, всіх отих донатів, які ми під час літургії донатили. І це дуже круто, тому що, якщо так можна назвати такі маленькі наші діаспорські гонки на, по, по закупівлі хамві, власне, парафія святого Йосифа Обручника перші зібрали на хамві, і зараз ми очікуємо на закриття збору у Палатайні, а також у церкві святого Андрія. Так що, друзі, ми неймовірні, це є приклад того, як ми разом можемо робити великі справи. На рахунок фонду все без змін. Хлопці чекають дрони, хлопці чекають машини і хлопці чекають оптику. Продовжуємо далі. Просто маленьких донатів не буває. Кожен раз, нехай по долару, але стабільно. Це без змін. Друзі, дякую всім парафіянам. Особисто дякую е- наставнику, священнику е- пану Миколу Боряднику за, за таку ініціативу. І це реально є круто. Це не може не радувати.
Ну, Чикаго себе показує вкотре, дуже приємно, що у нас діаспора є сильна, так, є якісь моменти, де ми просідаємо, але все ж таки продовжуємо донатити, продовжуємо допомагати.
І я скажу більше, розумієте, Чикаго – це реально дуже круто. Ми бачимо, як ці вихідні, як ці дні зараз відбуваються, мітинг за мітингом. Нехай ми не є такі ще зараз чисельні, але, друзі, всі, хто пропустив один мітинг чи пропустив, пропустив один івент, збираємося, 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 показуємо, тому що зараз, як не, на, не наразі, наша єдність має бути не на словах, а на ділі. І це дійсно круто, що кожен день щось відбувається.
До речі, про івенти, про івенти хочу анонсувати один захід, ми про нього говоримо, в принципі, кожного дня, але сьогодні з тобою буде за честь. двадцять п'ятого вже травня, вже в цю суботу, о шостій тридцять вечора, відбудеться зустріч з ветераном російсько-української війни, журналістом та українським політичним діячем Юрієм Гудименком. Він завітає до нашого рідного містечка, до міста Чикаго, і буде презентація книги, яка має назву «Історії та війни». Власне, він поділиться своїм досвідом, досвідом бойовим з фронту, ну і, відповідно, матимете змогу поставити йому і запитання, і, можливо, буде певна автограф-сесія. Елвіс, можеш трішки про цей івент розповісти? Знаю, ви основні організатори, так я правильно розумію.
Так.
І, в принципі, кошти будуть спрямовані безпосередньо на потреби Збройних сил. Тому тобі слово коротко про цей захід.
В першу чергу я хочу сказати, це Для мене особисто це не є просто захід. Чому? Тому що е, з Юрою ми познайомились е, минулого року. І мушу сказати, що це є особлива людина не тільки для нас особисто, хто його знає, але особлива людина і для України, тому що так, він, він мужньо захищав нашу країну, так, він віддав своє здоров'я за це, але тим не менше він продовжує свою діяльність, діяльність, яка так настільки важлива. І хочу зазначити кожному, хто буде присутній, беріть своїх друзів. Чому? Тому що ця ініціатива в першу чергу була від Юри, і всі виручені кошти будуть спрямовані так само на ці хамві, тому що хто знає, якщо в той момент, коли Юра був ранений, якщо б там був цей хамві, можливо, цього б і не було. Але маємо то, то те, що маємо, друзі. Вхід безкоштовний. Івент відбудеться двадцять п'ятого травня у Sister City Library, що знаходиться в українській околиці в Чикаго. Приходьте, наголошую ще раз, вхід безкоштовний, книжка за донат, українцям бути модно. І
Друзі, і ми маємо сьогодні для вас сюрприз. Ну, ми не, ми не були б Radio Chicago, якби ми не запросили Юрія Гудименка сьогодні до нас, до студії, правда, віртуально. Юрій, ми раді тебе вітати з нами на зв'язку. Насправді, велика честь. По-перше, дякуємо тобі за службу і з великими очікуваннями хочемо тебе вже побачити вживу в нашому рідному місті. Тому привіт, раді бачити.
<laughs> Вітаю, бажаю здоров'я.
Так, Юрій, будь ласка, розповідай про цю книгу, якщо можеш трішки дати якийсь анонс, загалом, як буде презентація проходити, от, для кого, про що ця книга. Ну, одним словом, тобі декілька слів, якщо можеш так коротко, знаєш, розповісти.
Залюбки. А, це книга, це збірка взагалі розповідей, коротких записей і, ну, можна це назвати блогами. Я збирав все те, що писав з чотирнадцятого року, зібрав всього найкраще. Тобто, якщо для багатьох музикантів, он Елвіс не дасть збрехати, спочатку треба записати декілька альбомів, а потім вже видавати The Best, то я зробив The Best одразу, тому що я дуже лінивий, і в час після поранення у мене був, я в шпиталі провів більше року, тож, відповідно, був час дійсно зібрати найкраще, дійсно упорядкувати, і там, ну, майже немає прохідних текстів. І так як я сам історик за освітою, то там дуже багато всього і про історію України, і про історію Європи, і Сполучених Штатів, і багато про війну, але не... Мені б не дуже хотілося, і я цього не зробив, писати книжку про, ну, про бої, про втрати, про факти. Мені хотілося за, з, ну, мені хотілося в книжку покласти в першу чергу емоції, які ми відчували там, тому що це емоції, емоції – це якраз те, що найшвидше забувається. Дати залишаються на сторінках підручників. Ви завжди зможете прочитати в Вікіпедії, де саме відбувався той чи інший бій, а, але ви майже ніколи не зможете згадати свою емоцію в той день. І саме це я хотів покласти в книжку, і саме це я поклав в книжку, і читачі говорять про те, що, в принципі, Так чи інакше, мені це вдалося.
Я лише добавлю, що Юрій Гудименко на початку повномасштабного вторгнення вступив до лав ТРО. Він захищав Київську та Харківську області напрямки і згодом отримав поранення, був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня та почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест», за що ми знову ж таки, Юрій, тобі дякуємо і з нетерпінням чекаємо на презентацію цієї книги в нашому місті. Я думаю, примірників буде достатньо, тому що мені здається, що бажаючих буде досить багато, тому, будь ласка, підготуйся належним чином. Ну, та, ну і загалом, скажи, будь ласка, чи можна було також поспілкуватися от людям, які прийдуть про, не про книгу, чи можна буде також отримати від тебе, можливо, певні такі, певну таку інформацію інсайдерську про те, чим зараз живе військо, чи буде така нагода, скажи.
Окей. Абсолютно. У нас, як правило, а, ну, є, є, і Елвіс, знову ж таки, не дасть мені збрехати, у нас вже була презентація перша в Сполучених Штатах. А, у нас вибудовується, насправді, дуже простий і зрозумілий сценарій, в якому ми, я спочатку розповідаю, ну, дуже коротко про книжку, про те, що я хотів туди покласти, про те, що не хотів туди вкласти, а потім ми переходимо до спілкування з залом, і це, насправді, не най... і найчесніша, і най... ну, і, і завжди найкраща частина презентації, тому що задають дуже багато різних питань, від реально політичних до історичних або якихось емоційних, і е, ці питання викликають інші, інші, інші. Насправді, я не виходжу, як правило, з залу, як я не виходжу з презентації, допоки е, всі відповіді не закінчилися, допоки всі книжки не підписані, селфі не роздані, а там в приватному порядку там на всі маленькі запитання не відповіли. Ну, тобто, називаємо це так, до останнього клієнта. Тому що, ну, найголовніше – це спілкування, і я б дуже хотів, щоб кожна людина, яка прийшла, яка задонатила, яка допомогла армії, щоб вона пішла повністю задоволеною і отримавши всі відповіді на свої питання.
Я теж зараз скажу ту фразу, яку ти постійно говориш на початку, Елвіс не дасть збрехати, слово – це дійсно зброя. І, знаєте, сьогодні я мав змогу говорити з Романом Безсмертним. Він сказав, що зараз дуже багато хто коментує війну і події на фронті, хто не є компетентний. І тут, знову ж таки, чудова нагода прийти і поспілкуватися з тобою, з людиною, яка це знає, яка це пройшла. І тим більше така хороша ціль – допомогти нашим Збройним силам зібрати певні кошти. Тому, власне, хочу ще раз і ще раз всіх закликати, хто нас зараз слухає, хто нас зараз бачить, хто буде слухати це і дивитися в записі. І на завершення про Help Heroes. Скажи, будь ласка, як ти е, знайомий з командою Help Heroes, з цими чудовими хлопцями, які допомагають нашим Збройним силам?
Ми познайомились минулого року е, із Елвісом і з Романом, коли я був поранений, і мені була потрібна допомога, власне, е, саме е, американськ, американських, американського благодійного фонду.
Всі в один голос сказали, що вони чудові. Я переконався в цьому на власному досвіді, за що я їм дуже вдячний. І той рівень організації, який є зараз у нас, ще раз черговий раз показує, що вони суперкруті і донатити їм треба, необхідно і обов'язково до цього долучайтеся.
Лайк, підтримую. Елвіс, тобі слово на завершення. Що ти хочеш додати ще?
Друзі, дякую. Власне, як ви сказали, хочеться тільки додати, що ми, звичайно, українці, ми вболіваємо, допомагаємо за нашу країну, це і наш дім. Але бути проінформованим правильно, це так само є важливо. Ми під впливом певних соцмереж і, і багато є дезінформації. І, власне, ми, одна з мети нашого івенту – це тримати нас всіх в курсі і, власне, в чому нам допомагає Юра. Тому, будь ласка, прийдіть, почуйте з перших вуст, що відбувається, як ми можемо, громада ці в цілому, всі волонтери, всі різних організацій бути більше ефективні і проінформовані. Тому, друзі, двадцять п'ятого травня, субота, вечір, зразу після забігу, ми вас чекаємо в українській околиці.
Юрій Гудименко, Володимир Оленський були сьогодні з нами в студії. Друзі, ми вас закликаємо прийти на цей захід в суботу, двадцять п'ятого травня, як сказав Елвіс, о шостій тридцять. Будь ласка, підтримайте наші Збройні сили, тому що війна ще не виграна і попереду велика праця. Дякую кожному і кожній. Ми зараз йдемо на невеличку рекламну паузу. Після того ще з вами почуємось. Дякую всім.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.